Всім привіт! Ну що, сьогодні ми знайшли стояночку таку непогану Volkswagen T6, T61. Підтримуємо канал вподобайкою, підпискою. Ну, поїхали. Сьогодні дуже багато автомобілів гарних. Так що є такий ось у нас Т6. Рівненький весь. Це знаходимося ми біля Штутгарту, біля аеропорту. Так, що у нас? Всесезонна гума стоїть. Такі дісулі непогані, так виглядає. У нас ззаді теж дісулі. Гальма майже нові, спереді теж майже нові. Тут у нас сидіння з тканини, шкіряне кермо. Тут що ми бачимо? Тут що ми нічого не побачимо. Тут стоять у нас закрито все. Ну, так непогано виглядає. Сьогодні вале дощ. Ну, а так рівненький він у нас. Вообще рівненький-рівненький. Майже новий. Блін, ну класний. Класний автомобіль. Давайте ми по ціні. Volkswagen T6, Multivan Turbodiesel, Comfort Line. 150 кінських сил, 16 рік, 181 пробігу. Так, одна перша рука автомобіля. Так, <laughs> автомобіля. Ось така ціна 27 990. Ну, Hand — це рука на німецькій мові. З перших рук, скажімо так. Ну, непогано, давайте ми. Я вам зупините, почитаєте, що ми тут у нас. І маємо ще Volkswagen Bulli. Ось такий ось. Т6 Мультиван. Так, непоганий. Має топову оптику. Це подорожче буде у нас. Теж він рівненький. Гальма у нас більш-менш спереді. Гума всесезонна Continental, диски побиті парковкою. Ну, гальма, скоріш за все, треба буде міняти. Ззаді Continental, тут більш-менш гальма. Так виглядає нічого собі. Мультиванчик.
Так, що у нас тут? Сітки закрито все. А ну давайте ми отут. Ось так ось вони виглядає. Тут у нас шкіряні сидіння. Автомобіль у нас зараз по ціні. Що ми тут у нас з цієї сторони? Та тут нічого. Ну, що тут? Volkswagen, що тут? Volkswagen T6, Multivan, турбодизель на DSG. LED оптика стоїть у нас, 16 рік, 158 пробігу, новий тюф. Дизель на DSG за 33 999 євро. Зупините, почитаєте, яка в нас комплектація. Ну, а так виглядає він дуже, дуже, дуже. Так, йдемо далі. Т6 у нас Volkswagen Bulli. Нова зимня гума стоїть у нас на 17. Ось так от він виглядає в салоні у нас. Сидіння з тканини на DSG. Рівненький, майже новий. Ззаді теж у нас нова гума Continental стоїть. Гальма треба їздити. Колодки стоять АТ. Теж непогано. Має фаркоп, мультиванчик. Так, тут теж все добре. Все добре. Тут ось так от. Чистенький. Шкіряне кермо. Так, Volkswagen T6, Multivan, турбодизель на DSG. 18 рік, 143 пробіг, 150 кінських сил, дизель за 33 990 євро. Ну і по екстрасам подивитись. Йдемо далі. Volkswagen. Такий у нас біленький. Т5. Caravella. Т5 непогано виглядає. Іржі не бачу. Так, що у нас тут? Гальма більш-менш. Ось так ось виглядає він у нас в салоні. Непогано виглядає. Шкіряне кермо у нас. Тут все закрите. Гальма більш-менш. Літня гума стоїть у нас. Каравела ось така у нас. Ну, старенький. Ну, іржі немає. Немає іржі. Диск почав ірживати. Так, тут ззаді у нас що тут є у нас? Ну і з цього боку, що у нас тут? Непогано. На механіці він у нас. Давайте вам по ціні. Так, Volkswagen T5 Caravella. Восьмимісний він, бензин у нас, Erdgas.
Я так зрозумів. 2009 рік, 169 пробігу. Так. TÜV до 26-го у нас має 15 990 євро. Двохлітровий у нас. Ось по екстрасам зупините. Так, двохлітровий бензин. Непогано, непогано. Має тюг автомобіль. Не знаю, щось він дорого коштує. Так, йдемо далі. У нас ще один є сімимісний. 7 місць. Volkswagen T6 Multivan турбодизель. Має літню гуму, процентів 40 залишилось. Гальма більш-менш. Ззаді у нас теж процентів 40 гуми. Гальма теж більш-менш. А так ровненький, чорненький. Мультиванчик, турбодизель. Так. Ну, воно все закрито, нічого не видно. Так. Ось так в салоні він. Сидіння з тканини, механіка у нас. У мене вже рука дерев'яна. Мультиван Т6. Турбодизель, 150 кінських сил, Comfort Line. 17 рік, 190 пробігу. Три хазяїна було, 26 990 євро коштує. Ну і по екстрасам подивитись. Так, ну, ось. Маємо ще такі Т6 Мультиван турбодизель Comfort Line. Два кольори, біленький. І такий, я не знаю, що воно за колір. Напишіть. Має звичайну оптику. Це сезонна гума, гальма більш-менш, гума майже нова. Що у нас тут по салончику? По салону у нас сидіння з тканини. Ну а так на механіці він. Ну, виглядає непогано. Гальма ззаді майже нові, гума зимня. Непоганий. Блін, вони майже нові. Виглядають дуже гарно, дуже-дуже. Рівненькі всі. Що у нас тут? А ну воно все закрито. Так, з цього боку шкіряне кермо. Ну, я казав уже, на механіці він. Давайте по ціні, не буду тримати вас. Volkswagen T6, Multivan, турбодизель Comfort Line. 150 кінських сил. 17 рік, 68 пробігу.
TÜV до 27-го року. 36 990 євро. По екстрасам. Ось так от у нас. Ну, непогано, так? А ви пишіть, як вам цей автомобіль. Йдемо далі. Volkswagen Multivan T6 1. Має топову оптику. Ось таку. Здається, це матричні фари. Хто розуміє, напише. Гума, ну, процентів 50. Гальма більш-менш. Так. Що у нас тут? Теж у нас гальма більш-менш, ну вона стоїть довгенько вже. Рівненький мультиванчик весь. Дивіться, який. Ой. Красота. Так, йдемо далі. Тут у нас ні іржі, нічого немає. Все закрито, нічого не подивишся. Так. Маємо ось такі сидіння. Алькантара, шкіра. Теж на механіці цей автомобіль. Ну, ось так ось виглядає. Давайте по ціні зразу. Volkswagen T6 Multivan. 20 рік, 84 пробігу. Новий TÜV на механіці, дизель за 44 990. Ну і ось так от зупините, почитайте. Так. Йдемо далі. Volkswagen T6 Multivan турбодизель. Має оптику звичайну. Колір дуже такий непоганий, блистить. Клас, клас, автомобіль клас. Так. Колеса у нас більш-менш, зимня гума. Це у нас аеропорт. Ось такі у нас маємо ми сидіння, кермо, шкіра обтянута. Ну, він рівненький, гарний. Гальма ззаді у нас теж гарні. Колодки АТ стоять. Це вже непогано. Турбодизель. Зимня гума стоїть. Непогано. Давайте по ціні. Ціна, ціна, ціна. Скільки він коштує? Volkswagen T6 Multivan на DSG. 16 рік, 40, 148 пробігу, 32 990 євро коштує автомобіль. Новий TÜV.
Непогано. Ну, погода не дуже нам сприяє. <laughs> Volkswagen Multivan, повний привід, має топову LED оптику. T6.1. Має літню гуму. Нові, зовсім нові гальма. Видно вам, не видно. Ну, дощ іде. Має сидіння у нас алькантара шкіра. Оце дождяра пішов. Теж має літню гуму. Континенталь. Красненький, гарненький, рівненький. Повний привід, повторюсь. Ззаді у нас теж тут гальма більш-менш нормальні. Ну, з цього боку видно вам не дуже. Ну, на механіці він. Ну, вали дождяра. Це так. По ціні. Так, Volkswagen T6.1 Multivan турбодизель. Повний привід. 20 рік, 130 пробігу, новий тюф. На механіці дизель за 42 990. Так, по екстрасам. Комплектація у нас ось така, зупините, почитаєте. Йдемо далі. Мультиванчик маємо ось такий. T6.1 Family. Має оптику звичайну. Ну, йдемо далі. Що у нас тут? Такі диски непогані. Угу. Гума майже нова. Так, тут у нас гума Dunlop стоїть ззаді. Теж непогано. Колодки Bosch обслужені, нові стоять. Видно, все поміняли. Ну, це непогано. Мультиванчик. З цього боку у нас. Що у нас тут? Що ми тут маємо? А тут у нас, давайте я вам, ви побачите, вам буде ось так ось всередині виглядає. І з цього боку у нас сидіння з тканини. На DSG він у нас. Ну так, не подивишся, дощ храняче. Заважає нам Volkswagen T6.1 Multivan на DSG, 20 рік, 108 пробігу за 36 990 євро. І по комплектації. Зупините, почитайте. Йдемо далі. Маємо такий мультиван, грязненький.
А з цього боку чистенький. <laughs> Volkswagen T6 Multivan, так. Літня гума Continental. Диски у нас звичайні, железяки, ковпаки. Літня гума стоїть ззаді у нас. Ну, така вона майже <laughs> лиса. Має автомобіль фаркоп. Ціленький. Не бачу я ні іржі, нічого не бачу зовсім. Зовсім не видно. Так, що тут у нас видно вам? Ось так от виглядає салон. І тут у нас теж ось так от. Ну, такий чистенький на DSG. Йдемо далі. Йдемо далі. Давайте по ціні. Volkswagen T6 Multivan на DSG. 20 рік, 129 пробігу, 150 кінських сил. Так, перша рука, 36 990 євро коштує. TÜV до 25-го року, до 11 місяця, і по екстрасам зупините, почитаєте. Volkswagen Bulli, повний привід, топова LED оптика має автомобіль. Два кольори. <laughs> Синенький такий і металік. Виглядає дуже він. Диски у нас легкосплавні, літня гума майже нова. Гальма більш-менш в гарному стані. Ззаді нові гальма, зовсім, бачите, стоять. Колодки Volkswagen оригінал. Це добре. Це сразу видно, що його обслуговували у офіційного дилера. Ну, я думаю, ніхто б не ставив би. Має такі сидіння Алькантара зі шкірою на DSG. Якби якийсь дешевий хтось питався б обслуговувати, ніхто б не ставив би оригінальні колодки і диски. Так, йдемо далі. Ханкок гума стоїть, майже нова. Ось з цього боку дивіться ще. І зараз по ціні я вам скажу, скільки він коштує. Ну, непогано виглядає. Так. Т6 Мультиван. Повний привід, 19 рік, 109 пробігу. Ага, 200 кінських сил, друга рука, 42 990 євро. TÜV до 26 року на DSG. Ось по екстрасам. Подивитись. Йдемо далі. Volkswagen T6 має звичайну оптику. Не LED. Має зовсім нові гальма. Оригінальні Volkswagen. Диски у нас Як німці називають, блини. Гума більш-менш, процентів 60. Ззаді теж має нові гальма. Це дуже добре. Це вже мінімум 300 євро, аби не 400, тільки по запчастинам. Так, має сидіння з тканини. Ну а так, в принципі, непогано виглядає. Так, мультиванчик, колір такий гарнюлька. Так, колодки Volkswagen, бачите. Оригінал. Це добре, це добре, це добре. Так, воно так, з цього боку. Йдемо тепер по ціні. По ціні Volkswagen T6, Multivan, 150 кінських сил, 18 рік, 55 400 пробігу, до 26-го TÜV на DSG, дизель, 39 990 євро. Ну, ось такі були сьогодні у нас автомобілі. Ось так багатенько їх сьогодні у нас було. Кому сподобалося, ставимо вподобайку, підписуємося на канал, пишемо коментарі обов'язково. Я завжди відповідаю. Ну і всім гарного дня, всім чао!